Марино, зважте, будь ласка, два кілограми зелених яблук, звернулася невисока блондинка до продавчині. Марина посміхнулася своїй постійній клієнтці, швидко зважила стиглі соковиті яблука і передала пакет. Тримайте, ці яблука дуже смачні. Дякую, дорогенька, ти завжди про мене дбаєш. До речі, чорнослив, який ви мені нещодавно порекомендували, дуже сподобався нашому синові. У Олега є багато речей, які йому подобаються і не подобаються. Але ти його добре знаєш. Знаєте, він досвідчений драйвер. Він пірнає глибоко і витрачає багато енергії, тому правильне харчування для нього дуже важливе. Хм, яка цікава професія у вашого сина, здивовано сказала Марина. Цікава, але небезпечна, відповіла пані. Вона вимагає сміливості. На щастя, Олег її не боїться. Незабаром пані закінчила свої покупки і пішла. Марина дивилася їй услід, думаючи про сина своєї постійної клієнтки, якого вона ніколи не бачила. Пані жила неподалік і часто відвідувала магазин, де працювала Марина. І завжди хвалила свого сина і вихвалялася його досягненнями. Марина дуже хотіла познайомитися із цією людиною. І доля врешті-решт звела її із ним. Одного вечора до магазину зайшов симпатичний молодий чоловік років тридцяти, одягнений у спортивний костюм. Він посміхнувся Марині, узяв буханець хліба і одразу ж розрахувався. Марина готувалася закривати магазин, тому поспішила обслужити останнього покупця. Чоловік ввічливо подякував і пішов. А Марина швидко усе перевірила, прибрала в магазині, зачинила двері і попрямувала додому. «Вибачте», – почувся голос позаду неї. Марина обернулася і побачила чоловіка, який стояв перед нею, тримаючи в руках буханець хліба. «Ви ще тут?» – здивовано запитала Марина. «Я не можу дозволити такій гарній дівчині йти додому самій. Я проведу вас», – сказав чоловік. Марина кивнула і разом із таємним незнайомцем вирушила в дорогу. Виявилося, що останнім клієнтом був Олег, син тієї самої пані, який завжди, яка завжди приходила до Марини, вихваляючи свого сина. Марина завжди уважно слухала розповіді про його незвичайну роботу, про пригоди, які часто з ним траплялися.
І Марина насолоджувалася його товариством. Наступного дня Олег знову запропонував провести її додому. Їхні зустрічі ставали все частішими та частішими, аж поки вони остаточно не вирішили бути разом. Через два місяці після першої зустрічі вони одружилися. Марина випромінювала щастя, бо нарешті знайшла справжню родину. Однак подружнє життя виявилося не таким приємним, як Марина собі уявляла. Першого дня її свекруха сказала їй: «Марино, я знаю, що ти і вчишся, і працюєш, але тепер ти вийшла заміж, і ти повинна час знаходити час для домашніх обов'язків. Олега завжди балували, і він завжди має бути на першому місці. Я казала тобі, що мій син перебірливий у їжі, тому я буду дбати про його харчування. А ти повинна розумно витрачати зароблені гроші. Ти повинна залишати всю свою зарплату на моєму столі, коли отримаєш її.
Я старша, досвідченіша і мудріша, тому я розпоряджаюся фінансами вдома. Марина була шокована словами свекрухи, але не стала сперечатися. Вона не мала батьків і виросла в дитячому будинку, тому не знала, що таке сім'я. Вона щиро вважала, що їй ніхто не потрібен. Тепер Марина розривалася між навчанням, роботою та сім'єю. Щоранку вона поспішала приготувати усім сніданок, а потім бігла до школи, ледве встигаючи поїсти. Після школи вона готувала обід і поспішала до магазину. Часто нічого не їла цілий день. По суботах вона прибирала в будинку, а по неділях їхала в село, де їй дали невеличкий будиночок після закінчення дитячого будинку. Вона любила садівництво і проводила там цілі неділі на самоті. Це була її єдина втеча у шлюбі. Через рік Марина збільшила свою сім'ю на одного. Народилася донька. Після народження Ані життя стало ще складнішим. Вона не дозволяє дітям витрачати кишенькові гроші на іграшки та дрібнички. Каже, що вони недостатньо розумні, щоб витрачати гроші, пояснює Марина. Через два місяці після народження онуки свекруха дала вказівки. Відтепер ти повинна віддавати усі свої гроші мені. Марина опинилася у складній ситуації. Свекруха не давала їй грошей на дитину. У неї не було коштів ні на підгузки, ні на одяг. Марина була вдячна, що могла годувати грудьми і відкладати гроші на дитяче харчування. «Олеже, мені сьогодні треба в лікарню. Будь ласка, побудь із Анною», – попросила Марина. «Я не маю часу. Ти мати, ти повинна бути тут із дітьми», – холодно відповів він.
Щоразу Марина плакала від болю і розчарування. Це було не те сімейне життя, яке вона собі уявляла. Олег був байдужий до проблем, пов'язаних із роботою, друзями та родиною. А одного вечора, коли вся родина зібралася за столом, Олег сказав те, що засмутило дружину. Шпалери старі, диван наскільки поганий, що його треба викинути. Нам потрібна вагонка і ремонт у ванній кімнаті, сказав Олег. Ох, синку, звичайно, ми повинні це зробити, з розчаруванням відповіла свекруха. Ми живемо на те, що ти заробляєш. Ти не можеш розбирати себе на частини, і ти повинен сам про себе дбати. Ти маєш рацію, мамо, сказав Олег. Нехай Марина продасть стару хату в селі і на ці гроші відремонтує. Марина була приголомшена словами чоловіка. У той момент її охопила неконтрольована злість. Сільський будиночок був єдиним місцем, де Марина відчувала себе щасливою. Догляд за садом дозволяв їй відволіктися від щоденних проблем. Вона завжди із нетерпінням чекала неділі, щоб поїхати в село. Свекруха відмовилася прописати Марину та Аню у своїй квартирі. Тому Марина прописала Аню у сільському будинку. Обличчя Марини палало від гніву і нестерпного болю за себе й доньку. «Я не продам цей будинок», – твердо заявила Марина. Свекруха була розлючена цією заявою. Вона встала, грюкнула рукою по столу і закричала, налякавши дитину. «Невдячна! Та ми взяли тебе в свою сім'ю, виростили як рідну, піклувалися про тебе. А тепер ти не хочеш продати цей старий будинок? Забирайся геть!» Наступного дня, коли Анні виповнилося шість місяців, свекруха покликала Марину до кімнати і наказала їй іти на роботу. У сім'ї фінансові труднощі. Мій бідолашний син тяжко працює, щоб у дитини було все, а ти сидиш вдома і ниєш. Досить. Виходь на роботу і починай приносити додому гроші. Досить ховатися за спиною. Анна вже досить велика, я подбаю про неї, поки ти будеш працювати. Марина розвивалася від усвідомлення того, що їй доведеться залишити маленьку доньку зі свекрухою і піти на роботу. Сперечатися з свекрухою було безглуздо, вона уже прийняла усі рішення щодо сім'ї. Через кілька тижнів після початку роботи Марина раптово захворіла в магазині, і начальник відправив її додому раніше. Коли вона увійшла до квартири, то почула, як свекруха кричить на доньку. Дівчинка сиділа в автокріслі і голосно плакала. «Їж, ковтай швидше, а то я тобі ложкою по лобі дам».
Ти просто дешева копія своєї мами. Ти приносиш лише неприємності. Наступного ранку, поки свекруха поїхала до подруги на інший кінець міста, а Олег пішов на роботу, Марина швидко зібрала речі, викликала таксі і разом із дочкою поїхала в село. Її мета була простою – поїхати якомога далі від контролюючої, жорстокої свекрухи та байдужого самозакоханого чоловіка, який зовсім не дбав про неї. Але в селі на неї чекав ще один біль. Нещодавно ураган зірвав дах з її будинку, зробивши неможливим потрапити всередину. Сидячи на лавці і тримаючи на руках сплячу доньку, Марина відчайдушно плакала. Її помітила старенька сусідка, яка вийшла розвішувати білизну. «Марино, чого ти плачеш?» – запитала стурбовано жінка. «Подивіться на мою хату. На даху вже нічого немає, що мені робити? Куди мені йти з дитиною на руках?» – ридала Марина. «Не плачте, ви налякаєте дитину, вона і так налякана. Іди до мене, побудь зі мною», – сказала сусідка. Марині довелося деякий час пожити у сусідки. Поки Анна спала, Марина намагалася прибрати в будинку, але незабаром зрозуміла, що сама нічого не змінить. Увечері приїхав онук сусідки, Роман, із подарунком. Після вечері бабуся розповіла йому про проблеми молодої сусідки і про те, в якому скрутному становищі вона опинилася. Роман пообіцяв допомогти із ремонтом. Він працював і жив у місті, навідуючись до бабусі кожні вихідні. Як і обіцяв, Роман відремонтував дах і навів лад у будинку. Марина сердечно дякувала йому. Вона почала симпатизувати йому і поважати. Він був тихим, стриманим, але вихованим і розумним. Коли Роман приїхав наступного разу, він намагався відремонтувати старий паркан, який зруйнував ураган. Марина допомагала йому, і вони разом закінчили роботу. Увечері вони разом сіли за стіл, розмовляючи про те, як змінилося село і які виклики чекають на них попереду. Марина була вражена силою волі Романа. Вона зрозуміла, що життя не закінчується пораненнями і приниженнями. Вона перестала боятися майбутнього. Вона відкрила себе для нових можливостей та нових знайомств. Вона більше не дозволяла контролювати себе чоловікові та свекрусі. Марина зрозуміла, що майбутнє належить їй та її доньці.